Хочу подякувати працівнику ТЦК. Господі, не думав, що я це скажу, але це правда. В чому питання? Людина звернулася до ТЦК, прийшла обмежено придатний проходити повторний ВЛК. Виявилося, що у нього немає права на відстрочку, його хотіли мобілізувати. Але якийсь чесний, справедливий працівник ТЦК, яких не дуже багато, на жаль, він сказав, що так як він аспірант, цей хлопець, він має право написати заяву на відстрочку. І обично буває як? Людина, якщо заяву на відстрочку не написала, її сразу ж ловлять, не дають можливості написати заяву і мобілізовують. Але в цьому випадку, ще раз, велика вам подяка цьому працівникові ТЦК, який дав військовозобов'язаному нову повістку, щоб з'явитися наступного дня, принести всі документи, заяви про відстрочку і, скажімо так, оформити цю відстрочку на аспірантурі. Це для мене, чесно кажучи, ну, одне слово, респект і повага. От такі дії дійсно викликають повагу. Друзі, давайте проголосуємо в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса, посилання в шапці профілю, чи викликають у вас повагу такі дії працівників ТЦК. Особисто у мене так. Крім того, у разі потреби звертайтеся, будемо допомагати.